дев'ятнадцятого березня у Севастополі українські і російські моряки спільно відзначили День моряка-підводника. Урочистості відбулися біля меморіалу «Витязя морських глибин». Спільно з моряками Чорноморського флоту Російської Федерації пам'ять підводників вшанували військовослужбовці Військово-морських сил України і представники влади Севастополя. Біля пам'ятника відбувся урочистий мітинг. До підніжжя меморіалу поклали вінки і квіти. Офіційна частина завершилася спільним проходженням рот почесної варти військово-морських сил і Чорноморського флоту, а також військових оркестрів двох флотів. Пізніше гості свята відвідали дивізіон підводних човнів Чорноморського флоту.
Поздравляю вас с Днем моряка-подводника и сто шестой годовщиной образования подводных сил флота. Во все времена служба на подводном флоте считалась школой мужества, чести и отваги, образцом настоящей флотской дружбы и взаимовыручки. Славные боевые традиции старших поколений защитников морских рубежей сегодня с честью продолжают моряки.